Отримують посади, і потім ми дивуємося, чого світло пропадає в будинках, чого сепари отримують кошти незрозуміло звідки з офшорів. Да тому що посади отримують всяка мерзотники всякі, які взагалі фотографувались навіть з Януковичем, на одних фотографіях вони є. Отже, ми вітаємо нашановного не пана Балабанова і закликаємо його до нас. Балабанов, представники українського народу, делегація Майдана чекає на тебе під дверима. І для тебе є невеличкий бронетранспортер. Нове твоє робоче місце. Балабанову ганьба! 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 Ганьба!
Бронетранспортер готов.
Дійсно, друзі, ну всі ми з Майдана, всі або майже всі. Я бачу багато знайомих облич. Сьогодні нас мало, але сьогодні ми попереджаємо. І дійсно, друзі, не дамо зрадити Майдан. Не дамо зрадити те, за що ми боролися. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Балабанову ганьба! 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 Балабанов, ти шахрай! Балабанов, ти шахрай! Балабанов, ти шахрай! Балабанов!